Рада вітати вас на уроці української мови у 8 класі. Моє ім'я Катерина Молодик, і сьогодні ми з вами ознайомимось з поняттям граматична помилка та дізнаємось, як її визначати. Мовленнєва культура людини визначається не тільки дотриманням орфоепічних норм, точністю та доречністю слововживання, а й граматичною правильністю. Дуже часто ми занадто невимушено та вільно поводимося з тим, як узгоджувати слова в словосполученні. Ми не звертаємо увагу на чистоту нашої мови і у такий спосіб допускаємо безліч помилок, які стають нормою нашого повсякденного спілкування, що призводить до неточності оформлення нашої думки і створює образ людини, яка не поважає свою культуру та мову. Тому так важливо позбуватись мовних помилок, аби вільно володіти українською мовою. Граматична помилка, про яку ми сьогодні говоримо, це порушення правил граматики. Граматична форма слова допомагає нам узгоджувати між собою слова у роді, числі, відмінку. Слова ніби частинки лего, які ми підбираємо і об'єднуємо у відповідній формі, аби створити якусь цілісність. На жаль, граматичні помилки є всюди навколо нас. Ви точно могли їх бачити на різних рекламних білбордах, але не звертали уваги. Що ж є граматичною помилкою? Слово вжите не в тій формі. Велике око. Правильно, великі очі. Неправильно побудоване речення. Подруга сказала мені прийти. Правильно, подруга сказала, щоб я прийшла. Неправильно побудоване словосполучення. Я вибачаюся. Правильно, перепрошую. Це найтиповіші граматичні помилки. Однак розберімо всі види граматичних помилок детальніше. А саме, морфемні й словотвірні. Помилки спричинені уживанням нетипових для української мови частин слова, найчастіше суфіксів. Наприклад, поставщиків. Правильно, постачальників. Порушенням закономірностей поєднання твірної основи є словотворчого засобу в похідному слові. Подмінять. Правильно, підміняти. Морфологічні помилки, спричинені невідповідністю формою роду, числа, відмінка, ступеня порівняння, особи, часу, способу, стану, виду.
Залежно від частини мови виокремлюємо такі різновиди морфологічних помилок. Іменникові. Неправильне вживання відмінкових форм. Я вділа сережку у вухі. Правильно, я вдягнула сережку у вухо. Неправильна родова форма. Головна біль, якісна шампунь. Правильно, головний біль, якісний шампунь. Прикметникові. Неправильне утворення форм ступенів порівняння якісних прикметників. Самий красивий хлопець. Правильно, найкрасивіший хлопець. Числівникові. Неправильне утворення форм числівників. Не вистачило 65%. Правильно, не вистачило 65%. Займенникові. Неправильне вживання форм їх, їхній. Це була їх перемога. Правильно, це була їхня перемога. Прислівникові. Неправильне утворення форм ступенів порівняння якісних прислівників. Найбільш вдаліше це зробив саме він. Правильно, він зробив це краще від усіх. Дієслівні. Неправильне утворення форм. Я вибачаюся. Правильно, перепрошую. Синтаксичні. Неправильна координація підмета й присудка. Ви слушно зазначила про це у своїй книзі. Правильно, ви слушно зазначили про це у своїй книзі.
Граматична помилка позначається літерою Г.
Тому, якщо ви будете зустрічати подібну позначку у себе в зошиті, це означає, що вам треба звернути увагу на цю тему, що ми зараз з вами і зробимо. Прочитаймо речення та визначмо вид помилок, допущених у них. Відредагуйте написане. Ми любимо та захоплюємось літературою рідного краю. Дівчина скидає свою золоту прикраси. Мрії перетворюються в казкові картини. Ручка й канцтовари вкрилися сонцем. Перевірмо. У реченнях допущено граматичні помилки. У першому випадку порушено узгодження між головним і залежними словами у словосполученні «любимо» й «захоплюємось літературою», оскільки дієслово «любимо» вимагає від залежного слова форми знахідного відмінка «любимо кого що» – літературу. А отже треба «ми любимо літературу рідного краю та захоплюємось нею». У другому реченні в словосполученні «золоту прикраси» немає узгодження в роді й числі. Треба золоті прикраси.
У третьому реченні неправильно вжито прийменник. Треба. Мрії перетворюються на казкові картини. В останньому реченні не можна поєднувати різнопланові за значенням поняття, адже ручка і є канцелярським приладдям. Треба. Канцтовари вкрилися сонцем. На цьому будемо завершувати. Сьогодні ми з вами опрацювали види граматичних помилок та навчились їх визначати, аби в щоденному мовленні не допускати порушення мовних норм. А щоб перевірити, як ви зрозуміли матеріал, виконайте тести. З вами була Катерина Молодик. До нових зустрічей!